Всім привіт! Мене звати Прідьма Діана. Сьогодні до нас в Бучу, в пластовий вишкільний центр, завітало тридцять молодих людей з всієї України для того, щоб відновити простір в Бородянці. Минулого року такий самий проект ми робили в нашому місті. Цього року точно так само до нас завітали молоді люди, які представляють різноманітні громадські організації, вони є волонтерами, представниками молодіжних рад. Також, окрім будівництва, в них є неймовірно цікаві сесії. Сьогодні була неймовірно крута, потужна сесія, дуже енергійна та мотивуюча. Це був TEDx «Успішні кейси Бучанського району». Учасниками даної сесії була представниця, керівниця «Дія.Бізнес» в Бучі Анна Страховська, представники thebuchacity Олександр Борцов, Олександр Остапа та неймовірна представниця порталу, це коворкінг, який знаходиться також в Бучі, Наталія Левченко. Учасники мали можливість послухати суперкруті успішні кейси та також задати питання, які їх хвилюють.
Добре, тоді я зараз розкажу, що ж там за переїздом у нас знаходиться. А, перше, а, як я вже сказала, Дія бізнес пов'язаний з Мінцифрою. Мінцифра, одна з її місій – це побудувати Україну як країну підприємців, тому що ми щиро віримо в те, що мікро, малий та середній бізнес – це запорука розвитку та стабільності економіки України.
Наша основна діяльність заключається в тому, щоб інформувати людей про те, що відбувається в нашому місті, про основні події, про Д Т П, про проблеми зі світлом і інші нагальні проблеми, які є у людей-мешканців, і вони б хотіли зрозуміти, до кого треба звертатися.
Я нажав все, публікувати всюди, тому що, ну, це було важливо і дуже багато, от як Саша казав, що після, ну, іноді підходять люди і дякують за ту роботу, яку ми робимо. Є люди, які приходять і дякують за те, що вони живі, через те, що вони на зебучасіті, або їхній родич, або ще хтось надав їм цю інформацію.
Інтуїтивно розумієте, що таке спільнота, ком'юніті, так? Давайте я от спеціально взяла свою ручку, і ви будете казати, що ви думаєте, які ключові слова йдуть в визначення спільноти.
Ця насправді лекція, ця сесія, цей проект створений для того, щоб вони могли, окрім будівництва, приїхати в свої громади, які знаходяться по всіх куточках нашої України, для імплементації різних класних кейсів, які потрібні саме для них. Оскільки в них, окрім сьогоднішньої сесії, було і про дослідження потреб, і про участь молоді, і неймовірно багато різних цікавих екскурсій. Це про відновлення, про будівництво, про створення нової країни, тому що ми всі її створюємо. Віднова Family в нас вже працює.